У Свято-Успенському соборі одинадцятого серпня попрощалися із двадцятитрирічним сапером Олексієм Котьманом. Захисник родом із міста Біла Церква на Київщині, проживав у Полтаві. Олексій навчався у тридцять шостій гімназії, згодом у фаховому коледжі нафти і газу. Дружив із ним зі шкільних років полтавець Максим Старішко.
Просто радувалась житті, що ну так, живі, що все хорошо, а тепер ну маємо те, що маємо. Бо в країні війна, треба захищати свою батьківщину, бо другої її не буде. Ну і він теж такий самий.
Призваний до лав Зе Ес У Олексій Котьман сьомого грудня дві тисячі двадцять другого за контрактом. Служив в інженерно-саперному взводі механізованого батальйону військової частини А п'ятдесят нуль шість. Захисник загинув під час виконання завдань за призначенням у Донецькій області шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого. Вважався зниклим безвісти відтоді і до четвертого серпня цього року. Сусід і друг сім'ї Олексія згадує його як сміливого хлопця.
Віддав своє життя. Ми йому дуже вдячні за те, що він захищав нас, український народ, сміливо, не жаліючи себе, свого здоров'я, вічна пам'ять. Ми ніколи не забудемо цю людину, нашого сусіда. Він прекрасна людина був.
Поховали захисника на Затуринському кладовищі. У нього залишилися батьки та брат.